Костянтин рік проходив військову службу, був на Покровському напрямку та брав участь в операції на Курщині.
У нас так сложилось, менялось командование, ну, где-то за год у нас поменялось 5 ротных командиров, будем говорить так. И просто с последним командиром мы не нашли точки соприкосновения. Командиры все хорошие, дай бог им здоровья, как бы. И пришлось с расположения пойти на вольные хлеба. Пошел в СЗЧ.
Чоловік розповідає, що планує далі йти воювати, щоб приносити користь державі та захищати рідну землю. Про програму підтримки відгукується позитивно, каже, що це допомагає відчувати себе несамотнім.
Влияют они на меня, допустим, позитивно. Я не чувствую себя как бы брошенным, оставленным. Чувствую себя людиной. Относятся ко мне, слава Господу, хорошо.
Олександр почав свій шлях військового в АТО ще у 2014 році, коли пішов добровольцем. Проходив службу не в одній бригаді та на різних посадах.
Потім повномасштабна війна почалась, пішов служити з першого дня повномасштабної війни, теж в 44-й бригаді служив. Ну і так сталося на війні, що вийшло в мене 115-та частина перша і вже попав сюди.
Чоловік каже, що йому приємно, що про них не забувають, проявляють увагу, допомагають з вирішенням питань, які їх турбують.
Постійно приходимо на якщо щось потрібно, до психолога приходимо, відмов немає, підтримка повна, в установі дуже хороше відношення.
Такі зустрічі – новітня програма для підтримки засуджених військових. У Городищенській виправній колонії реалізується психологічний супровід ветеранів, що опинились у виправному закладі. Цю ідею розробили Міністерство юстиції спільно з Міністерством у справах ветеранів. Мета – ресоціалізація таких людей, ментальна допомога та повернення їх до повноцінного життя. Участь у цих заняттях добровільна, проходить все у форматі групових зустрічей. Допомагають з адаптацією засудженим працівники комунального закладу «Ветеранський простір». Вони приділяють увагу не лише ментальним, але й матеріальним проблемам.
На жаль, ми розуміємо, що тих, хто має бойовий досвід, в установах виконання покарань може бути досить багато. І як їм отримати державні гарантії, як їм забезпечити саме ту шану, яку вони заслужили своїм бойовим досвідом. Ну, це треба, такі алгоритми треба напрацьовувати. І ми намагаємось тут індивідуально вирішити питання кожного.
Також на заняттях присутні психологи установи та клінічний психолог. Вони знаходять комплексний підхід до проблем засуджених, щоб відстежувати їхній стан та працювати з ними.
Моє завдання саме тут, на цій посаді, допомагати профілактувати дезадаптацію хлопців, підвищувати якість діагностики, якість лікування, реабілітації саме шляхом індивідуалізованого, максимально індивідуалізованого підходу, опираючись на їх потреби, на ті виклики, з якими вони стикаються.
Програма дає ветеранам змогу отримати підтримку в стінах виправного закладу, поговорити з психологами та не залишатися наодинці з пережитим. Це допомагає їм краще адаптуватися і зберегти зв'язок із суспільством. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.